Ну, Віктор, перше запитання, як ви оціните організацію в Чернівцях і змагань, і свою гру своєї команди?
Ну, турнір організований на хорошому рівні. Це є зимовий етап. Добре, що Д Ф Л України зробила цей турнір. Для нашої команди це провірка нових футболістів, так як наше міжсезоння по різним причинам залишило дев'ять гравців. Ми будуємо нову команду, і цей турнір дуже доречний для нас. Задоволені організацією, хороші команди приймають участь, де якраз можна провірити рівень майстерності нашої команди.
Не можу не згадати період, коли ви провели в Буковині, вісімдесят другий рік, чемпіонство, шоста зона Радянського Союзу. Кілька слів про це розкажіть. Які спогади залишилися про цей період?
Безперечно, це самі приємні спогади, можна сказати так, на ціле життя. Переповнені трибуни, не побоюсь цього слова, грали великі футболісти в нашій команді, і Шмундяк, і Юра Гій, і Гакман, Богуславський. Десь не десь ми пересікаємося, і у нас дуже приємні спогади, скажімо так, ностальгуємо по ньому, по тим часам.
Чому ви тоді з Буковини пішли, чому всього один сезон провели в Буковині?
А, ну, на той час я вчився в Тернопільському педагогічному інституті стаціонарно, і покійний Павленко е, предлагав мені перевестись в Чернівецький інститут, але був дуже молодий і, напевно, не, не вибрав правильний шлях. Може, ріст, який гравця тут би був, скажімо так, більш продуктивний. А та як Нива Бережана вийшла була в другу лігу, то поставили питання або виключають з інституту, або переходжу туди. Такі були часи.
Ну і зараз спілкуєтеся, да, з гравцями Буковини, своїми, своїми колишніми партнерами по Буковині спілкуєтеся, підтримуєте контакт.
Яких? Так, у нас кожен рік проходять чемпіонати України серед ветеранів, і зустрічі дуже приємно проходять із тими гравцями, колись з якими ми грали.
Ви тренували одночас Говерлу Ужгород. Як вам вдалося команду тоді зберегти команду в вищій лізі, команду «Ліфт», як називали, команда входила, вилітала. Вам вдалося зберегти команду на другий сезон в вищій лізі, за рахунок чого вдалося все ж таки залишитися в еліті українського футболу?
Ну, напевно, це вже є історія. Ну, напевно, як і всі команди, за рахунок колектива хорошого був непоганий підбір гравців. На жаль, керівництво клуба не за- не продлила контракти із тими футболістами, які ми хотіли, щоб вони е, залишилися. Але вмісті з тим, м, для мене і для тої нашої команди хороша історія, переповнені стадіони. І у нас була серія з тринадцяти ігор, які ми в домашній арені не проігрували, включаючи і «Шахтер».
М, Ваш син, за- ваш син виступав за Буковину у дві тисячі п'ятнадцятому році, році. Чим він зараз займається?
Ну, у мене це старший син, а є ще менший син, який грав і у прем'єр-лізі в основному составі, зараз він у Венгрії грає. І старший син та- також грає за венгерську, за угорську команду.
І ваші побажання буковинцям.
Ну, я би хотів, щоб, е, так як болільник тут дуже люблячий, і я приходив на синові ігри, і я пам'ятаю, була е, посіщаємось е, одна з найвищих у лізі. Е, Болільники заслужили на хорошу команду. Е, Хотілося б, щоб було більше б своїх е, буковинських е, гравців. І, безперечно, я їм бажаю, щоб вони піднімалися по е, ліговим ступенькам і щоб демонстрували ту гру, яку заслужили буковинські болільники.